63 тисячі ворожого війська, які зведені в першу чергу в частини та підрозділи 25-ї загальної військової армії, це дуже багато ресурсів. Ворог насправді має просування, в основному він рушить вздовж залізничної лінії в напрямку до станції Куп'янськ-Вузловий, намагається трансформувати свою чисельну перевагу в якісь територіальні здобутки. Ситуація насправді складна, і вона ще обумовлена тим, що ворог має можливість активно використовувати як артилерійську компоненту, так і авіаційну компоненту. До того ж, логістичне плече, тобто плече підвозу матеріально-технічних засобів для ворожої армії, що діє на цьому напрямку, відносно коротке. А це значить, що ворог має можливість вчасно в повному обсязі отримати все те, що йому потрібно для просування вперед. Ситуація насправді є досить складною, і її перспективи розвитку напряму залежать від ресурсних можливостей українських сил оборони. Тобто, якщо українським військовослужбовцям не буде бракувати артилерійських гармат та боєприпасів до них, то ворог буде зазнавати серйозних втрат і навряд чи він зможе трансформувати свою чисельну та технічну перевагу в якісь там територіальні здобутки. Якщо ж нам тих ресурсів буде серйозно бракувати, то відповідно українська армія і далі буде змушена проводити маневрену оборону, відходити на інші рубежі та ділянки. Бо реалізовуючи місію оборони та охорони визначених рубежів та напрямків, нам потрібно не забувати про важливу місію – збереження життя та здоров'я наших воїнів. Бо якщо ми втратимо армію, ми втратимо Україну. Звісно, що для того, щоб українська армія мала вчасне постачання щодо ключових елементів військово-технічного забезпечення, тут мають працювати не лише наші військовослужбовці, зокрема тилових структур, мають працювати українські дипломати з закордонними партнерами, мають працювати українська оборонна промисловість. Ворогу важливо взяти під контроль частину території Харківської області уздовж лівого берега річки Оскіл, там зафіксуватись, там створити певні запаси ресурсів, щоб далі вже наступного року в рамках весняно-літньої кампанії рушити до західніше. Бо проєкт так звана Новоросія нікуди з голов Володимира Путіна та його поплічників не подівся. Вони все ще марять тим, що зможуть взяти під контроль, ну, бодай частину території України, зокрема Харківську область, територію повністю Луганщини, Донеччини, далі Запоріжжя, далі Херсон, Миколаїв, Одеса, в такий спосіб відрізавши Україну від моря, в такий спосіб створивши таку собі буферну зону між Російською Федерацією та, відповідно, рештками України. Звісно, що для того, щоб ворог мав змогу це реалізувати, він продовжив підтягувати додаткові ресурси, людські, матеріально-технічні.
І тут ми маємо бути абсолютно раціональні і свідомі того, що голоруч з ворожими танками воювати неможливо. Для того, щоб наші воїни були максимально ефективні на полі бою, нам потрібна техніка, нам потрібне озброєння, нам потрібні боєприпаси до того озброєння. Причому тут і зараз, а не колись там в перспективі там одного-двох років.